Якщо запитати середньостатистичного гравця в мафію, як з'явилася ця гра, то скоріше за все ми почуємо дві відповіді. Її придумали в ка де бе або її придумали студенти ем де у. Що стосується ка де бешників, то цей молодий хлопець розповідає історію, коли в місті Санкт-Петербург одна з організаторок клубу захотіла запатентувати правила гри. Патентознавець, якому було близько сімдесяти років, сказав про те, що в п'ятдесятих-шістдесятих роках, коли він вчився в академії ка де бе, вони грали саме в цю гру. Основна ж версія говорить про Дімітрія Давідова, який придумав мафію в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, будучи студентом ем де у. Ернест Фьодоров розбиває цю версію, коли на десятій річниці свого клубу розповідає про те, що грав в мафію ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли йому було вісімнадцять. Це відбувалося у піонер-таборі, тобто за чотири роки до офіційної дати створення гри. Не тільки Ернест грав в мафію до її релізу, в старих інтернетах можна знайти як мінімум багато коментів про те, як хтось грав в щось подібне. Або це була гра Тетяна, або Слідчий та Злодій, або Вбивця. Як не дивно, всі ці ігри з'явилися після Другої світової війни, приблизно в однаковий період часу, і зараз здається, що схожість очевидна, теж рольова гра, теж треба знайти поганих хлопців і теж є шериф. В дійсності це не так. Що ж придумав Давідов? Давайте глянемо на оригінальні правила гри. В грі було тільки дві ролі – мафія та чесні люди. Ведучий був не потрібен, лише папірчики та олівці для роздачі ролей та пострілів. Кожен витягував папірець зі своєю роллю, після чого всі закривали очі, опускаючи голову вниз, та рахували разом до п'яти. А після чого продовжували рахувати вже пошепки до двадцяти, де в цей період прокидалися гравці мафії, які нічого не показували, а просто дивилися, з ким вони в команді. Вдень можна було когось звинуватити в тому, що він є мафією. Саме обвинувачений мав оголосити голосування в себе. Якщо більшість піднятих вгору рук підтримують його вилучення, то він мовчки покидав гру, після чого дискусія продовжувалася без настання ночі. Якщо гравці хотіли, то вони могли проголосувати за те, щоб наступила ніч. В цій фазі ніхто не закривав очі, всі брали папірці та чесні люди писали «чесна людина», а мафія писала ім'я того, кого вона бажала вбити. Після чого всі кидали папірчики в центр столу, перемішували їх, та хтось один зачитував написане вголос. Гравець вважався вбитим тільки якщо всі мафіозники написали його ім'я, інакше промах.
Нагадую, домовки ще не було, тож в ночній фазі можна було дізнатися, скільки мафій ще в грі та в кого вони стріляли. Проте, якщо глибше подивитися на гру, то можна уявити безліч стратегій, які сильно можуть заплутати чесних людей. Оригінальна мафія була популярна лише в ем де у. В неї два роки грали тисячі студентів на парах, гуртожитках, а пізніше й в літніх таборах. Про те, що гра вже давно покинула приміщення університету, Давідов дізнався згодом, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли емігрував в Бостон, США. Там він зустрів людей, які знали про мафію, але знали про мафію не від нього. Мафія вже давно покинула радянський простір, і хоч Діма все ж таки почав спостерігати за своєю грою, але вже було пізно. Патент не працював, бо з точки зору авторського права зміна одного правила чи навіть слова, і це вже рахується зовсім інша гра. Тож модифікації гри вже були скрізь. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вона була вперше задокументована в Пенсильванії. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік гра транслювалася на національному латвійському телеканалі під назвою «Парламент проти мафії». Угорські представники Менса, організації людей з високим ай к'ю, грали в неї в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. В тому ж році вона була у списку ігор, заявлених на конференції Національної ліги головоломок. Там про неї дізнався Ендрю Плоткін під ніком Зарф, де-факто знищив мафію на Заході, створивши гру під назвою Вовкулака. Це модифікація, яка стала набагато популярнішою за саму мафію. Ще й студенти Прінстона розробили декілька власних версій гри у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Тим часом в Норвегії гра носила назву «Комісар Катанні» на честь головного героя серіалу «Спрут». Давідов, скоріше за все, хотів мати користь як творець. Спочатку він звернувся до Плоткіна та студентів Прінстона, намагаючись закріпити своє авторство. Зарф пояснив, що його гра не є плагіатом, а є окремою одиницею, яка вже й сама отримала власні модифікації від шанувальників. А студенти Прінстона взагалі знайшли твердження про те, що мафія не є надбанням Давідова, а подібна гра вже існувала. Як доказ вони приводять свідчення Кайхана, за словами якого в Англії тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році його мати грала в гру «Вбивця», де були звичайні громадяни, декілька вбивць та один комісар.
Зараз прийнято вказувати Давідова як творця мафії. Зазвичай його ім'я та прізвище вказують різні видавництва настільних ігор, але бенефітів він з цього не має. В мафію, яку він створив, ніхто не грає. Підтвердженням того, що оригінальна мафія померла, є його спроба на двадцять п'яту річницю гри зробити збір на Кікстартері. Він планував провести воркшоп, розповісти про історію та механіку гри, а також навчити людей створювати подібні ігри. Проект назбирав лише сто доларів, а Давідов, який і так був не досить публічною персоною, остаточно відійшов на роль спостерігача. Історія оригінальної мафії була завершена.